Доброго вечора. В ефірі програма «Відверта розмова». Сьогодні 1 вересня, і ми, очевидно, говоритимемо про знання, про науку, про якісні знання, про те, як їх здобувати, як мотивувати дітей до навчання. Я з приємністю представляю наших гостей. Сьогодні у мене у гостях є начальник головного управління освіти Михайло Брегін. Доброго вечора. І директор комп'ютерної фірми «Елекс» Олексій Скрипник. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Панове, я одразу перейду до запитань, в якому порядку бажаєте, в такому відповідайте. На сьогодні чи модно вчитися? Чи та дитина, яка вчиться, і з точки зору освіти, і з точки зору бізнесу, знайде себе в Україні?
Ну, ви знаєте, в Галичині завжди батьки хотіли дуже добре дати освіту дітям, і був потяг до знань. Але ж ми живемо в такий дуже цікавий час інформаційного суспільства, навіть вже постінформаційного суспільства. І нам далі прогнозують суспільство знання, де буде переоцінка цінностей, не матеріальні цінності, а цінності інформації і знання. І якщо буде розуміння на всіх рівнях, і вчителі це зможуть донести і батьки до своїх дітей, і вони будуть розуміти, що це найбільше багатство і найбільший капітал, який вони будуть здобувати, але протягом цілого життя, це дасть їм можливість нормально працювати і задовольняти свої потреби, як моральні, так і матеріальні.
Пане Олексію, це дасть їм можливість нормально працювати. Ви, як людина з бізнесу, теж дотримуєтесь такої оптимістичної точки зору, пане Михайло?
Безперечно. Так, я причому хочу сказати, що в дітей, студентів, яких я вчу, яких ми набираємо на роботу, за останні декілька років суттєво помінялася психологія. Якщо декілька років назад вона була така більше «давайте нам», і коли ти, наприклад, я питав, хто з вас потребує покращення знань з англійської мови, всі казали «я, я, я». Хто готовий заплатити? Ніхто, та слухайте, те, що ми ще маємо платити. Цей раз, якщо запитати студентів других, третіх курсів, всі хочуть. Тобто вони готові навіть платити тільки для того, щоб здобути знання. Тобто помінялося щось в психології дітей. Це суттєво помінялося.
Панове, тоді чому ми маємо такий низький рівень освіти в школі? Чому, наприклад, ту дитину, котра вчиться, не завжди визнають в класі? Пан Михайло, очевидно, знає ті проблеми, так? Ну, може, в 11 класі так не є, але, наприклад, підлітковий вік, та дитина, котра вчиться, не є в лідерах.
Ви маєте на увазі проблеми перехідного періоду
Я маю на увазі проблеми освіти.
освіти. Ну, складності є, ми зато маємо і психологічну службу в школах зараз, щоб відслідковувати ті питання. Ми десь проводимо постійно, моніторимо якість освіти в нашій школі. До речі, ми це в області робимо перші, хочемо бачити проблеми, які виникають, і постійно вносити зміни. Скажімо, і в навчальний процес, навчальні плани, навчальні програми, те, що можна робити на рівні, скажімо, школи, те, що можна робити на рівні області, пропозиції, які давати на рівень міністерства.
Проблем є дуже багато. І от була підсумкова колегія минулої п'ятниці, і йшла мова про ці питання, і вони, скоріше всього, звучалися на конференції нашій обласній, і ми готуємо пропозиції відповідні на з'їзд третій працівників освіти і науки, де буде прийнята стратегія розвитку освіти до 2015 року.
Пане Михайле, якщо не говорити про підлітковий вік, а говорити про наших медалістів, чи ви як начальник головного управління освіти задоволені рівнем якості знань цих дітей, котрим ви даєте медалі?
Ну, тут треба аналізувати ситуацію. Ми маємо окремі школи, скажімо, є випадок, коли більше 50% випускників отримали медалі. Цим питанням, яке треба проконтролювати, подивитися, чому так. Може, просто там особливо обдаровані діти були. Ми це готуємо питання нас у жовтні на колегію, але хочемо сказати таку одну річ, як би там не казати, другий рік поспіль Львівщина, друга в Україні за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Я спеціально взяв з собою збірник статистичний. Ми приблизно десь другий, третій по кількості дітей, там Донецька, Харківська, Львівська область. Але по кількості медалей ми на п'ятому місці. Хоча по ЗНО, реальній оцінці, на другому вже другий рік. По міжнародних олімпіадах ми постійно маємо третє місце. Дуже добре у нас працює Мала академія наук.
І фізмат-ліцей.
Так що, ну, фізмат ліцей дає найбільше. З трьох 600-бальників в Україні двоє зі Львова та ще й з фізмат-ліцею. Це є результат роботи. Можна по-різному казати, проблем є надзвичайно багато і хочеться завжди було краще. Але, в принципі, треба відзнати, що на Львівщині ситуація є, ну, на мій погляд, задовільною, хоч працювати треба ще дуже багато.
Ми підготували сюжет і також проаналізували, як відбувалося зовнішнє незалежне оцінювання, які бали отримали ті діти, котрим у школі дали медаль і поставили доволі високий бал атестату. Я попрошу наших режисерів дати сюжет.
Десь був 98-й рік, певне. Оце бачите, це був найурожайніший. Ми мали три солідних каси, золотих 22 і срібних 11. Так було 33.
У другій школі Золочева не вистачає стін для дошок пошани. За 60 років існування навчального закладу назбиралося майже 400 медалістів. У 2010-му школа стала рекордсменом Львівщини, випустивши 22 школярі з відзнакою. А це кожен третій випускник.
Звичайно, все ж таки ті діти, які отримали золоту медаль, вони вчилися на свої оцінки.
Я думаю, що все-таки медалі це і даються заслужено, і все ж таки показником того є те, як учні поступили вже у вищі навчальні заклади.
У школі кажуть, через велику кількість медалістів мали багато перевірок та клопотів, але відзнаки абсолютно чесні, тому відстоювали до останнього.
Золочів маленьке місто, ми всі як на долоні. І всі про нас знають. І любий якесь щось, комусь щось, це дуже скоро вилізає.
Тому таких випадків, що не було. Я не, принаймні за свою історію, не було, щоб хтось прийшов і цей. Ну, а не можу вам сказати, що навіть комусь пропонували.
За своїх медалістів директору не соромно, мовляв, усі підтвердили оцінки під час ЗНО. За даними ж Центру оцінювання якості освіти, школа показала хороші, але не вражаючі результати. Із трьох основних предметів української мови, історії та математики жодної двохсотки. Лише 5% учнів набрали більше 190 балів, тоді як найбільша кількість – від 137 до 172. Ще один рекордсмен Львівщини – школа у селі Червоне, того ж Золочівського району. Із 7 одинадцятикласників 5 минулоріч мали медалі. Гордість школи Андрій Вельган. Хлопець цього року виграв конкурс «Шукаємо тобі, Україно, таланти» за оригінальний сувенір до Євро-2012. А ще вступив у Львівську політехніку. Каже, без репетиторів і додаткових занять, а от за своїх однокласників не гарантує.
Можливо, і були, але ніхто це так само не хоче говорити, бо це, наприклад, з мого боку мені би було трохи соромно, що я ще додатково десь ходжу, займаюся, що я в школі не можу навчитися. В школі мені це досить доступно дають і безкоштовно, і розжовують так, що і я не можу навчитися сам.
Усі медалісти цієї школи стали студентами вишів. Одному, щоправда, не вистачило балів, щоб вступити на державне навчання. За підсумками ж ЗНО, школа показала посередні результати. Жодного 200-бальника і лише один результат з історії України вищий 190 балів. На тлі щедрих районних шкіл дивно виглядає Львівський фізико-математичний ліцей, який вважають одним із кращих не лише у Львові. Там ситуація кардинально протилежна. Всього 4 медалі на 110 випускників, тоді як на тестах один із найкращих результатів в Україні.
У нас 21 двохсотка з усіх предметів і 12 з математики. Ми вчимо дітей вчитися. Після того, як ми навчили їх вчитися, ми їх вчимо сприймати і укладати в голові ту інформацію. І якщо вони уклали ту інформацію в голові, то в них відпрацьована процедура цього процесу. І вже не важливо, чи вони готуються до математики, чи вони готуються до іноземної мови.
Чи справедливо на Львівщині щедро роздають медалі, пообіцяло перевірити обласне управління освіти. Для цього звірятимуть результати тестів з оцінками атестатів.
Ми повертаємося до нашої студії, і пан Олексій так досить емоційно реагував на сюжет, і ви мали якусь репліку.
Так, бо в мене двоє дітей вчилися в фізматліцеї старших, і, в принципі, їм було дуже тяжко. Я дуже радий, що їм було дуже тяжко, розумієте, тому що потім в вузах було дуже...
Ви ходили в школу домовлятися за оцінки?
Як домовлятися з ким? З Мар'яном Добосевичем домовлятися за оцінки?
Ну, з учителями, це ж нормально.
Ну, звісно.
Ні, це насправді неможливо. Просто, знаєте, в мене є принципи, яких я притримуюсь, і один з них – це бути максимально незалежним від того. Допомагати фізмат-ліцею після того – так, але ні в якому разі домовлятися ні. Тому що чим тяжче дітям в школі, тим потім легше їм в житті. Якщо ви пам'ятаєте, в Білла Гейтса було 10 заповідей, які він казав дітям з точки зору того навчання в школі. І останній 10-й був такий, каже, не ображайте ботаніків, скоріше всього вони будуть вашими директорами, коли ви прийдете на роботу. Це просто означає, що насправді у нас трошки перевернута система. Ми говоримо про оцінки, а не говоримо про знання. Розумієте, неважливо. Ми коли приймаємо людину на роботу, мені абсолютно не фіолетово, який в неї диплом. Чорний, зелений.
Питайтеся, чи вона медаліст, чи ні зі школи.
Ні, абсолютно не цікаво. Ми в університеті, якщо дитина вчиться на червоний диплом, доплачуємо 15% до зарплати, доплачуємо просто як бонус до того, щоб дитина нормально вчилася, так? Щоб закінчила, щоб в неї був стимул гарно закінчити. Але нас це не хвилює, нас хвилюють знання, що дитина знає. Оце, власне, дуже важливо. Тут є розрив. Тому, власне, різниця між фізмат-ліцеєм і тими школами, які я вам показував, дуже разюча, тому що фізмат-ліцей заставляє вчитися. Дітям там дуже важко. Діти сидять по 5-6 годин для того, щоб і бояться, що їх виженуть. Розумієте, у мене 3 роки діти вчилися і кожен день приходили, тато, щоб мене не вигнали з ліцею. Тато, і це вони дійсно хотіли. Розумієте, вони дійсно, і там було надзвичайно велике змагання. На жаль, він один. Отут, напевно.
Пане Олексію, але є також психологія батька і психологія мами. І я, як мама, розумію, що дитині часом треба допомогти у чомусь, так? В даному випадку цього року, наприклад, долучили до загальної кількості балів середній бал атестата, так? І часом цей відсоток, чи цей 1-2 бали можуть спрацювати на вступ, може допоможуть дитині вступити на бюджет. І тому батьки ходять, домовляються і допомагають. Учителі, як казав пан Михайло, незадоволені, бо коли цього атестата не було, до них батьки не ходили.
Це насправді колізії нема.
Ну, маємо таку колізію.
Можна, пан Михайло. Насправді саме страшне, що можна зробити батьки для дитини, це домовитися за оцінки і допомогти. Знаєте, як у нас кажуть, і або допомогти в вузах, так, заплатити за якийсь екзамен, ще за що. Більшого біди батьки своїм дітям зробити не можуть, тому що ми зразу їм псуємо. Вони починають розуміти, що в тому житті можна спробувати зробити за допомогою грошей щось вирішити.
Легким шляхом.
Так. А це потім вилазить, ви розумієте, в мене настільки багато знайомих, які весь час фондували школи, ліцеї і приносили там гроші, міряли сантиметрами, а в результаті діти не знаходять себе, в результаті діти страшно страждають, після вузу не можуть знайти роботи, взагалі не можуть закінчити вуз нормально, мають якісь проблеми з здоров'ям, з наркоманією, ще з якимись такими речами, з алкоголем. А чому? Тому що батьки вчасно не сформували потребу в дитині вчитися. І розуміння того, що від того, наскільки вона буде гарно знати, настільки класно вона буде потім заробляти гроші.
Тому що навчання – це є важка праця.
Так, дуже важка.
Якщо дитина навчиться працювати і здобувати ті знання впродовж всього життя, вона буде мати дуже хорошу перспективу. І батьки не будуть вічними опікунами своїх дітей.
Пане Михайле, ви кажете, це директорам шкіл і учителям. Ну, ви бачили дві школи, так, де, я не думаю, що хотіли зле ті педагоги. Вони підтримували своїх учнів в такий спосіб також. Але ті перевірки, які ви провели по школах, які мали багато медалістів, що вони дали?
Ми ще не подивилися всього, тому що був літній період, і ми готуємо тільки жовтень на колегії ці питання. Треба серйозно подивитися на результати зовнішнього незалежного оцінювання. Ми вже маємо аналіз серйозний протягом 2 років. І особливо хочу сказати ті школи, де є невідповідність між того, як оцінює школа і які оцінки отримують результати зовнішнього незалежного оцінювання. І тоді можна вести розмову. Скажімо, немає питань по школах з поглибленим вивченням, скажімо, як фізико-математичний ліцей, наші гімназії, скажімо, там правнича, академічна і так далі, заклади нового типу, там досить високі вимоги стоять до учнів цих шкіл. В сільській школі, можливо, це трошки менше. Ще більше там є якась громада всі між собою, і там теж проблеми іншого характеру навіть виникають.
Знаються.
От. Але минулого року я дуже був подивований, скажу, ми зібрали вчителів, учні яких показали найкращі результати в зовнішньому незалежному оцінюванні. Ну, хотіло б, такі підходи в них є, що треба, можливо, порекомендувати своїм колегам, щоб добре підготувати дітей до зовнішнього незалежного оцінювання, не враховуючи репетиторства. Слушно сказати, було подивовано, бо, наприклад, був вчитель математики Сихівського ліцею, якого наполовину менше години, у нього стільки само було випускників, які отримали високі оцінки ЗНО. І от я запитав вчителів, чи задоволені ви тим, що, скажімо, перенесли закінчення навчального року, дали можливість нормально закінчити, і враховується бал атестату. І дуже досвідчена вчителька сказала, ви знаєте, ні. Я кажу, чому? А вона каже, ви знаєте, ми знову побачили, що почали ходити до нашого директора і приходять до нас з проханнями трошки десь, щоб цей бал був вищий, щоб мати більші шанси приступу дітей до навчального закладу. Ну, тут треба багато речей продумувати.
Ну,
Але є і інша проблема. Я маю випадок і історію знаю про те, що хлопчикові поставили досить низький бал атестату. Хлопцеві, який вже зараз може йти на роботу в комп'ютерну фірму, бо він захоплюється комп'ютерними технологіями, натомість він отримав 200 балів з математики.
супер. Та це насправді дуже добре.
Але це демотивує дітей.
Ні. Їм треба пояснити, дітям треба пояснювати, що це тут не є демотивація. Насправді ніхто не обіцяє в реальному житті справедливості. Розумієте, ніхто не гарантує.
Може, це зробили незумисне, може, не догледіли дитини, може, не розкрився він так.
Ні. Тут не треба за це переживати. Насправді потім життя все розставляє по місцях. І та дитина, вона вже в 18-19 років, якщо дійсно настільки толково, зможе піти працювати і отримувати суттєво більшу зарплату, ніж будуть отримувати його колеги, які вчилися за допомогою батьків. Це Життєва реальність, те, що зараз є. Зараз фактично, пан Михайло слушно сказав, що зараз є економіка знань. І якщо подивитися з другої сторони, то Україна мала би взагалі поставити таку надзвичайно високу планку, яку тяжко підняти для того, щоб зрозуміти, що ми можемо конкурувати з країнами, дійсно розвиненими країнами тільки в одному, в тому, наскільки ми гарно навчимо дітей, наскільки високий рівень знань дамо їм, наскільки ми дамо їм можливість найкращим дітям вчитися потім за кордоном, щоб вони потім повернулися для того, щоб отримали той рівень знань бізнесу, інших галузей, для того, щоб можна було розвивати країну. А це в першу чергу залежить тільки від знань, ні від чого іншого. Наскільки, і, ну, напевно, ще від мотивації, наскільки дитина змотивована до того, щоб чогось в житті добиватися. Тому такі труднощі, насправді, це загартовує, і все, що нас не вбиває, робить нас кращими.
Пане Михайле, львівська школа на сьогодні готова впроваджувати ці ідеї, які щойно виголосив пан Скрипник?
Ми їх мусимо впроваджувати, іншого виходу немає. Взагалі Львівщина, вона не є краєм, який буде розвивати якісь гірничо-добувні промисловості чи тяжку промисловість. Тут має бути високонаукові, науково-ємкі технології. І, скажімо, Львів уже визначений десь в рейтингах одне з 30 міст світу, єдине в Україні місто, де найперспективніший розвиток комп'ютерних технологій. От, і це найперспективніша річ, тому що не треба великих матеріальних затрат.
Ви маєте достатньо людського ресурсу професійного, рівень наших учителів, рівень наших педагогів є достатній для того, щоб діти здобували такі знання.
Не можна казати достатньо чи недостатньо, але по тих результатах, які ми сьогодні маємо, то ми десь перші в державі є, але треба завжди вдосконалювати.
Львівська школа, львівська сучасна школа, я сьогодні ставила це питання на прямому ефірі в новинах пані Гороховській, також з міського управління освіти. Львівська школа на сьогодні є сучасною школою, яка задовільняє потреби часу,
Ну, знаєте, важко так відповісти, давати собі самооцінку чи самооцінку системі. Але, скажімо, ми мали приємність таку, того року ми їздили по різних регіонах і до нас приїздили з різних регіонів.
особливо сільські школи.
Я скажу, що нам було не стидно. Те, що ми бачили, скажімо, ми їздила наша делегація на Донеччину, до нас приїжджала Харківщина. І ми їм показали багато речей, яких ми робимо в школах, власне, то покращити якість навчання, якість знань наших дітей. І вони були при цьому приємно здивовані. Я, наприклад, в Донецьку подивився дуже цікаву одну річ. От ми кращих наших учнів здібних беремо фізико-математичний ліцей. Що цікаво підмітити, мають високі результати не лише з математики, з біології, з хімії, саме випускники фізико-математичного ліцею. В Донецьку є такий самий ліцей, де беруть переможців конкурсів, змагань різноманітних, олімпіад і так далі. Але вони зробили одну цікаву річ. Вони шукають обдарованих дітей. Там є такий цікавий чоловік, який сказав, знаєте, а як бути з дитиною, яка обдарована, але нема просто вчителя, який її може побачити. Вони спеціально розробили тести психологічні, шукають таких дітей по селах, і цей навчальний заклад є при Донецькому національному університеті. Так от, минулого року вони взяли дітей, лише двоє, там були переможцями конкурсів.
Тяжкою працею вчителів і цих дітей 26 переможців рівня обласних олімпіад за один рік. Дівчинка, яка прийшла в 9 клас, в Менделєївській олімпіаді взяла перше місце за один рік. Це багато про що говорить, що таких дітей ще треба шукати. У нас дуже багато обдарованих дітей.
Знаєте, я хотів би сказати, що, напевно, якщо говорити про школу, то мені є можливість, так як достатньо багато їжджу за кордоном, і знаю, що, наприклад, робиться в Сполучених Штатах особливо, то хотів би сказати, що по школі ми, напевно, маємо достатньо високий рівень. Так? Тобто наша школа, вона за рахунок того, що зберегла класичну освіту, то я зараз бачу, що смішно, що в Америці є величезний рух бізнесменів, причому це на рівні Білла Гейтса, це на рівні Баффета, створення спеціальної програми для повернення математичної і технічної освіти в школи, так? З тим, щоб дати фундаментальну нормальну освіту. Тобто фактично повертається до того, що ми ще не встигли розтринькати. Якщо говорити про університети, то тут ситуація трошки гірша. Причому, от якщо говорити про Львів, так ми дійсно в десятці по Європі, розумієте? Але у нас всього два вуза і всього 600 випускників, які випускають по айтішних спеціальностей. І 33% 120 тисяч студентів, які вчаться, вчаться на економічних спеціальностях, які нікому не потрібні. Розумієте, тобто нам треба говорити про повернення інженерних спеціальностей. Не вистачає інженерів, не вистачає техніків, не вистачає механіків, мало біологів. Натомість ми випускаємо надзвичайно велику кількість юристів, економістів з дуже посередніми знаннями. То нам треба думати, а що нам потрібно розвивати. Це особливо йде про вищу школу, причому зберігаючи якийсь фундаментальний рівень знань. І знову ж таки, не секрет, що власне в вишах створилася трошки така атмосфера, коли ти можеш, ну, скажімо так, отримати знання чи ж оцінки на халяву. Знання не можна отримати на халяву, а от оцінки можна отримати на халяву.
Я пропоную демотивую.
Це дуже сильно демотивує.
Зараз пропоную подивитися, що діється у наших вишах. Ми маємо також сюжет з наших вишів, що демотивує і що мотивує студентів вчитися. Я попрошу другий сюжет.
Чи то вчитися набридає, чи ж оцінки давалися надто легко, але в минулому успішні школярі за університетські лави все частіше сідають поганенькими студентами. На погіршення рівня знань спудеїв найбільше скаржаться на технічних факультетах, а от на гуманітарних зітхають, школи не вчать дітей думати.
У нас випускається 100 мучеників, така метафора, можна сказати.
Так, про механіко-математичний факультет Франкового університету жартує його декан Михайло Зарічний. Ще не встиг розпочатися навчальний рік, а під кабінетами уже черги.
Ми заочники, бракувало знань, <laughs> вирішили за літо підтягнути.
Часто маєте хвости?
Кожної сесії.
Чому?
Ну, як коли буває.
Важка наука. Ліньки вчитися чи просто?
І буває і ліньки, буває часу немає, і інші якісь проблеми бувають.
Щосесії з механіко-математичного відраховують до 20 горе студентів.
Справді ми бачимо, обчислювальні навики у дітей вже не є такі, як у нас. Ми багато чого змушені були робити, застосовуючи розумові зусилля. Зараз навіть 1 поділити на 3, люди витягують калькулятор. Ну, не в нас, звичайно, на факультеті, але я знаю випускників школи, які мають проблеми з табличкою множення.
На гуманітарних факультетах студентів відраховують не так масово, до 5 за сесію, але й тут не завжди задоволені матеріалом, який готують школи.
Не завжди те, що написано в атестаті, відповідає тому рівневі. І навіть інколи буває так, що написані нижчі бали, але ми спостерігаємо, так би мовити, людей, які вміють думати, які, зрештою, можливо, не сприйняли тих нововведень, які є зараз в школі, і в середній, і в вищій школі, їх це буде чекати, коли, може, не треба так думати, а просто мавпувати.
У тому, що діти не хочуть і не вміють вчитися, у вишах винними вважають школи та батьків школярів. Перші, мовляв, часто не додають у знаннях, а другі не наполягають.
Можливо, я перебільшую, батьки згідні будь-що дати, щоб дітей нічого не вчили. І вони стараються подати, де легко вчитись. А чому на мехматі не йдуть? Бо тут трудно вчитись.
За кордоном, щоправда, рівень знань школярів ще нижчий, кажуть науковці. Хіба цим і залишається втішатися.
Ви знову маєте репліку.
Так. Це неправда. Остання фраза – це неправда, що за кордоном легше вчитися і що там менше вимоги і тому подібні речі.
Що неправда?
Це абсолютно неправда. Я не знаю, звідки вони це взяли. Навпаки, ви розумієте, парадокс заключається в тому, що якщо говорити, то в Англії в приватних школах батьки віддають дітей тільки для того, щоб там було тяжче вчитися. Тобто сучасна школа, вона достатньо легка. А в університетах система настільки жорстока, і настільки там багато відраховують, і настільки туди тяжко попасти, що діти мріють, щоб просто здати, щоб не вилетіти. І рівень, об'єм знань, той, що там необхідно того, щоб прочитати, він в декілька разів перевищує той об'єм, який є в нас в вузах. Ну, може, за виключенням прикладної математики і мехмату, і фізфаку, якщо говорити про університет. І, можливо, прикладної математики університету, де є, залишилися таких, ну, фундаментальних наук, які потрібні. А, в принципі, не можна так говорити, що на Заході набагато легше вчитися. Це не відповідає дійсності.
Ну, тут, напевно, ще одна проблема, яка кожен студент там дорожить тим, що є студентом того вузу і хоче вчитися в тому вузі і втриматися в тому вузі.
Ну, якщо особливо це коштує 150 тисяч доларів за навчання, яке потім треба буде віддавати, то, відповідно, дитина відчуває, що це
А коли ми
У нас чомусь тенденція навпаки.
нікуди.
Якщо я заплатив за навчання, то факультету вигідно тримати мене.
тоді вуз переживає за студента.
Ви знаєте, це було раніше. То, от я, ви знаєте, я як викладач можу сказати, що якщо 5 років назад ви дійсно були би праві, тобто була така тенденція Що якщо дитина заплатила, то вона, в принципі, не вчилася, вона вважала, що зараз тенденція трошки помінялася. Зараз є дуже багато дітей, які йдуть на платне навчання, особливо які приїжджають з інших міст, або які приходять на третій, на четвертий курс, які хочуть вчитися, вони платять і вони знають, за що платять. І вони, між іншим, починають вже вимагати викладачів. Чому ви нам нічого не даєте, чому ви нас не вчите, або чому ви нас не вчите так, як має бути, чому ви пропустили пару. Тобто ситуація міняється, не можна сказати зараз. Тобто все-таки мода на знання, вона почала серйозно поширюватися. Це то, що 10 років ще назад не було. Зараз ми бачимо трошки інакшу картину. Вона не настільки швидко міняється, як нам би хотілося, але такий процес почався. По крайній мірі, в нашій галузі, де діти знають, що якщо вони гарно закінчать вуз, вони можуть розраховувати на тисячу-дві тисячі доларів зарплати, то і це залежить від того, як вони вчаться, то вони вчаться.
Панове, сьогодні маємо 1 вересня. Очевидно, ми всіх проблем, тим паче, як казав пан Михайло, що ви таке собі придумали таку тему, якщо сьогодні свято. Тож при святі я вас хочу запитати поради, як людей досвідчених, які сповідують єдиний принцип вчитися. Що робити сьогодні учневі, аби його змотивувати, аби він був змотивований до навчання? Що робити батькам, аби змотивувати свою дитину? Що робити учителям? Як працювати разом, аби дитина вчилася? Короткий рецепт.
Ви знаєте, показати добрий приклад. Я вчора об'їздив багато сільських шкіл з Михайлом Михайловичем. Він дуже підкреслив, показуйте своїх успішних випускників, щоб діти бачили, що з того села вийшли такі-такі-то люди, які досягли певних висот, що вони прагнули того і бачили, за рахунок чого вони це осягнули, що вони добре вчилися в тій школі, отримали добрі знання і зробили добру кар'єру.
Ну, а я б, напевно, дав пораду батькам, так як сам у мене третій син пішов в другий клас, четвертий ще чекає школи.
Пане Олексій?
Просто допомагати дітям і зробити, щоб їм було цікаво вчитися. Треба так само, щоб їм було цікаво. Треба з науки робити це не примус, а треба, щоб було раді чого вчитися. Це дійсно надзвичайно цікаво і потрібно. А далі все буде залежати від того, наскільки дитина талановита.
Я вам дякую за участь у нашій програмі. Нашим глядачам нагадую, це була програма «Відверта розмова». Сьогодні ми говорили про якість знань і про те, як змотивувати учнів до навчання. Я бажаю учням хороших оцінок, а батькам менше нервів витрачати, аби змушувати дитину вчитися. Вона сама повинна цього хотіти. До наступної програми.